Так, а ми будемо продовжувати показувати вам свою роботу. Ми займаємося допомогою у виборі автомобілів. Прошу звернути на це дуже важливу увагу, ми не продаємо автомобілі. І так, пішли. Перед нами виконане замовлення для нашого клієнта. Автомобіль придбаний в Німеччині з вартістю приблизно вісімнадцять тисяч євро нетто. І це машинка чистого вісімнадцятого року із невеликим пробігом.
One word is all it takes, babe. Bursting out in cold flames, breathing, we are catching fire. Thought that we were wiser. Go and light the match, babe. Miss out on the good days. Breathing, we are catching fire.
Для кожного слово невеликий пробіг. Це так, як можна сказати, кожного це свій критерій. В нашому критерії невеликий пробіг — це все десь біля ста шістдесяти, максимум ста вісімдесяти, там деколи доходить до двохсот, залежно від кубатури, від типу автомобіля. Даний автомобіль куплявся у офіційного дилера Audi. Не на якій не площадці, офіційний дилер Audi продавав цю машину. Покупець знав точно, що хоче, вказав пальцем на конкретну машину, і ми виїхали на її огляд. Огляд автомобіля проводився в Німеччині нашим спеціалістом, і жодних критичних проблем виявлено не було. Почнемо із самого, самого цікавого. Машинка не проста, машинка не двохлітрова, а обладнана трьохлітровим дизельним двигуном потужністю сто шістдесят кіловат. Для такої машини це саме воно, саме яке може бути фактично щось і найкраще, тому що ось так воно виглядає. Під капотом трьохлітровий дизель, і в технічному плані машина в дуже доброму стані. Якщо глянути, наприклад, на голови, та, не, немає жодного ніякого підтікання оливи, абсолютно ніяких питань немає до автомобіля. Дані трьохлітрові двигуни довго ходять, без жодних претензій до них у власників. Єдине, що треба вчасно дивитися за рівнем масла, щупа нема, він, е, в меню можна оглядати цю функцію. І слідкувати за тим, щоби було якісне пальне. Ніяка машина зараз, особливо от коли в нас війна, не любить неякісного пального, тому фільтр паливний рекомендуємо замінювати якомога частіше. З точки зору косметики, крил, аварій, все чітко, нічого не знімалося, нічого не відкручувалося, все своє, все рідне. Фара, як бачите, вісімнадцятого третього нуль сьомого вісімнадцятого.
другого нуль сьомого вісімнадцятого. По фарах, по капоту. Капот не відкручувався, не знімався, нічого категорично по машині немає. Якщо, скажімо так, тут вже продовжувати не варто нічого, бо цей двигун точно їздить триста тисяч без заміни ланцюга, якщо машину цю використовувати як машину, а не як там засіб для тягання якихось причепів великих, щось типу того. Тобто, якщо нормальна експлуатація, триста тисяч до заміни ланцюга, трьохлітровий дизель вам любий з дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року послужить. Є, ясне діло, є маленькі сколи на капоті. І знову ж таки є декілька косметичних таких супер-мікро царяпин під час мийки, які були нанесені на автомобіль. Зараз я покажу, але вони легко знову ж таки забираються. Ми автомобіль не полірували, не хімчистили, показуємо так, як є. Дуже класні диски. Мені такий малюнок дуже гарно подобається. Е, так як машина куплена офіційного дилера, перед самим продажем було замінено фільтра масла, диски гальмівні передні, колодки задні. І машина у нас на вісімнадцяти дисках, профіль двісті сорок п'ять сорок ер вісімнадцять. Нормально, не жорстко, ну не категорично. Їздити можна, так як алюмінієва ходова у нас м'якшою, ну як мінімум вигляд у нас теж є. Якщо ми зараз глянемо по комплектації, у нас безключового доступу автомобіль немає. Заправка, вихід на AdBlue. Ось так, ззаді теж. По резині питання відсутні. Тут теж все чотенько, все гарненько. Далі дивимось ззаді, і питання відсутні. Але саме цікавим буде те, що машина кватрова. Тобто це і нуль, це є три і нуль кватро. Тобто це саме, саме, яке може бути. Є власники, які полюбляють а шість. А є власники, які хочуть Audi a чотири. До речі, цей автомобіль купується одним із членів родини. Є попередній, скажімо так, родич теж нас купував машину для себе, для дружини. І от вони порекомендували родичу, і родина, як то кажеться, буде, в родині будуть отакі рамки. Хто зрозумів, той знає. Наші рамки, якщо щось, тут є всі наші дані. Бачите десь в місті, посигнальте, привітайтеся, знайте, машина наша. Ось так виглядає вихлопна система на трьохлітровому дизелі. У мене був один клієнт, каже, таке не буває на дизелі. Бо німці точно миють. Точно миють перед продажем. Отак от вам німці помили вихлопну. Так, давайте до задньої частини подивимося. Камера є заднього огляду, камера з омивачем. Тут все стандартно. Є органайзер такий, хто знає, що це таке, я думаю, пояснювати не треба. Ці штучки ставляться сюди і можна, можна в багажнику щось поставити, якісь великі габаритні речі. Тут все просто: бак AdBlue маленький і акумуляторна батарея. Все як в Audi a чотири, стандартно, нічого нового немає. Складання дзеркал, світодіодна підсвіточка і є фаркоп. Фаркоп є. Опс.
Пригодиться на господарці. Трьохлітровий дизель Quattro може потягнути вам будь-що, що забажаєте. Шторка, шторка, шторка електрична. Зараз покажу ще раз. Давайте отак покажу. Закриваємо, як працює задня шторка. Вона автоматично заїхала. А коли відкривається кришка, вона автоматично під'їжджає вверх. Дуже крута функція. Цього немає от в Мерседесах, цього бракує багатьом автомобілям преміум сегменту, так як мінімум. Тому дуже крута штука, я вас запевняю, вона багато кому пригодиться. Муха німецька. Муха, ти німецька чи українська? Муха. Муха не обзивається. Муха глухоніма. По салону претензій жодних немає. Шкіра, еко, шкіра, по-народному дермантин. Можемо заряджати. Маємо виходи на зарядку. Машина вісімнадцятого року, вже є два ю ес бі виходи і клімат. Ось такий. Ось так ця красуня виглядає в салоні. Жодних нюансів немає. І перебираємося в салон. Преміум акустики немає, але є складання дзеркал, підігрів дзеркал і ось такі аудюшні сидіння з подушечкою, яка виїжджає вперед. Висувається автоматичне світло, датчик дощу, без асистентів. І машина о, пише Audi a чотири Quattro, пробіг автомобіля сто сорок три тисячі чотириста шістдесят один кілометр. Класно, легко заводиться. Ви відчуваєте, зараз ми її підзаправимо, ви відчуваєте, що ви сидите не в двохлітровому дизелі, безпровідна зарядка. Ух ти! Цікаво, чи німецький чек чи український? Неважно. Ось такий є у нас. Ну, для мене все відомо, все знайомо, все ми знаємо, все ми вміємо. Такі машини класно вміємо вибирати, вміємо діагностувати, перевіряти. Ну, що я можу сказати? Отак виглядає кермо на пробіг сто сорок три тисячі. Ось так, як нове. Абсолютно. До речі, є такі Audi, е- які не мають шкіряного керма, а воно просто пластмасове, як в Ланосі. Звертайте на це увагу. Просто як в Ланосі. Це жах. Я думав, що такого вже немає, ну маркетологи над цим працюють і занижують так. Efficiency, економно їдемо, комфортно, автоматично, динамічно або індивідуальний режим. Щодо меню, тут все зрозуміло, як у всіх, як у всіх Audi. Все цікаво, все, все можна налаштувати під себе. Отже, по стану автомобіль як новенький. Жодних претензій до нього немає. Все перевірили.
Все продіагностували. Перед видачею автомобіль ми помили, зробили діагностику, все, автомобіль готовий до видачі для клієнта. Якщо вас цікавлять такі подібні будь-які автомобілі, ми імпортуємо в Україну вже безліч років від п'ятнадцятого року випуску транспортні засоби з Європи. Переважно дев'яносто дев'ять відсотків це Німеччина. Тому, якщо цікавить, пишемо, ставимо лайки, робимо репости, звертайтеся. Завжди під відео є наші контакти. Ми працюємо в TELEGRAM. Пишіть, ми вам допоможемо. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть, пока. Нехай все буде добре, все буде Україна. Всім щасливого, гарного дня.